Дуже багато людей є конформістами за своєю суттю, тому що не хочуть відставати від загалу, так, і повторюють багато чого, щоб залежати далі від думки інших. Тобто повторюють манери поведінки, повторюють соціальні правила, повторюють навіть манеру якогось говоріння, так, спілкування, якісь жарти, наприклад, так, повторюють для того, щоб бути зрозумілим, для того, щоб бути комфортним і повторювати свою конформістську поведінку. Але якщо ми постійно будемо залежати від думки інших, навіть в таких незначних ситуаціях, як, наприклад, спілкування по роботі, так, як, там, наприклад, якісь друж-, дружні зустрічі, спілкування вдома, навіть так ми можемо говорити і про будинок, тому що в будинку також є багато своїх правил, які, можливо, ніколи не порушуються, так, тому що, а чому їх порушувати, якщо вже так заведено. І от ми говоримо про те, що іноді людина може почати залежати від думки настільки, від думки інших, що вона починає, ця думка інших, визначати її сутність. І це вже стає якби ніби хворобою, так? Тобто хворобою сучасного суспільства. І тому краще з цим не зловживати, а розуміти, де наша думка, а де вже думка суспільства.